Області перебуває сто сорок три пацієнта, із них двадцять п'ять дітей. Є певна позитивна динаміка, оскільки завчора було виписано двадцять п'ять пацієнтів. Це ті пацієнти, які вже не потребували стаціонарного лікування, але вони продовжують отримувати амбулаторне лікування. Всього зареєстровано подання про випадок інфекційного захворювання на сьогоднішній ранок двісті шість повідомлень. Ми підтверджуємо лабораторним шляхом захворювання на вірусний гепатит. Проводиться методом ІФА, тобто імунноферментним аналізом виявлення антитіл, які вказують на гостру фазу захворювання. Крім того, до обстежень відноситься і визначення рівнів білірубіну і показників функції печінки. <clears throat> На сьогодні в нас, на жаль, вже зареєстрований один важкий пацієнт, оскільки в попередні дні всі пацієнти були середнього ступеню важкості. Пацієнт знаходиться в одному з стаціонарів області вже не перший день, але в нього пішла друга хвиля захворювання, і це характерно для вірусного гепатиту, повторне підняття температури, інтоксикаційний синдром і збільшення суттєво показників біохімічних, які вказують на порушення функції печінки. Пацієнт має вік старше п'ятдесяти років і певну низку е, супутньої патології.